Доброго дня, пане Ярославе.
Вітаю вас, пане Денисе. Вітаю вас.
Ви дуже багато підсвітили в останніх своїх доробках питання травми, питання проблем, через які пройшов український народ під час свого поступу і розвитку за останні століття. На вашу думку, а що позитивного, сильного, потужного, конструктивного запрограмував історичний хід подій в нашій нації, в нашому людському капіталі? От на що ми тепер можемо завдяки тому, як саме ми розвивалися з плином історії, на що ми можемо спиратися?
Перш за все, наша традиція самозарядності. Ми можемо вживати в будь-яких умовах, навіть найгірших умовах. Це насправді те, що ми не помічаємо, бо це щодо кожного дня у нас, але це те, що дуже видно, коли в'їжджаєш в Україну, коли порівнюєш українців з неукраїнцями. Маємо величезну енергію, величезний досвід самовиживання, ми можемо виживати з будь-яких умов. І я умовно кажу, що українці – чемпіони з виживання. Я не кажу, що це і добре, я кажу, що це на чому будувати. Але ми розуміємо, що суспільство, яке саме виживає, неможливо розвиватися, нам треба розвиватися. Тому що, щоб розвиватися, щоб мати сильну державу, щоб мати захищатися, і таке всі інше вираження самовиживання недостатньо, треба самовираження. І тут теж маємо певний історичний досвід позитивний. Це не тільки самовиживання, але спроба, але власне властивість самоорганізації. Те, як українці вміють самоорганізуватися в дуже в інших різних умовах, знаєте, це також подвиг гідне. Очевидно, мені це найбільше відомо як мешканцю з Галичини і Західної України, де у нас це більше традиції, де це збереглося більше, де ми мали менше радянської влади, Російської імперії зовсім не мали, і це нам помогло. Але ми бачимо, що це зараз саме цей дух самоорганізації не тільки галицький, він по всій Україні. Це те, що дуже важливо, і він укорінюється. Що мені дуже важливо, і то, що кажуть, знаєте, більше експертів, ми переживаємо зараз трагічний час, без сумніву, один з найбільш трагічних часів нашої історії, але це, маю надію, чи переконаний, що трагедія кінчиться знаком плюс з нашою перемогою. Ми це бачимо, основою цієї перемоги це наша, знаєте, велика енергія, воодушевлення, з якими робимо справи, які без інших умов здалися би неможливими. Але, що дуже важливо, важливо, як цю енергію перетворити в сталість, в сталість розвитку. А це означає бути потрібні інституції. Інституції, які можуть, знаєте, цю всю енергію перетворити в щось такий поступовий, поступовий, стабільний, стабільний рух. Думаю, що це найбільший виклик для України. Очевидно, дуже важливо є, що ми маємо дуже красиве суспільство громадянське, не таку вже красиву державу, але все-таки державу, яка функціонує. І в нас є така певна ілюзія, яку я часто зустрічаю, Частково сам поділяю, але це ж таки ілюзія, що красиве громадянське суспільство може змінити країну. Отже, це ілюзія. Чому я кажу? Тому що яке красиве громадянське суспільство не було, головні важелі прийняття рішень і змін це у владі. Вона має всі ці інструменти, які можуть привести до конечно необхідних змін. Тому я вважаю, що дуже важливим завданням, може найбільшим викликом якимось громадянським суспільством, це те, що це громадянське суспільство має десант у владу. Тобто має бути між собою якийсь політичний проект чи декілька політичних проєктів, які можуть конкурувати з іншими проектами, прийти до влади, конкурувати на тому базі, хто зробить краще, хто краще поміняє країну. Для мене це умова sine qua non. Це умова, без якої я не бачу, з якою я вважаю, що наші шанси на цей останній крок, на цей ривок не будуть такими високі, якими є зараз. Я, може, скажу так, вибачте, що це буде звучати пафосно, можливо. Зараз ми маємо всю країну поділені на дві категорії: тих, хто воює, і тих, хто допомагає тим, хто воює. Я вважаю, що після війни маємо поняти іншим способом. Тим, хто йде в політику, і тим, хто допомагає, і тим, хто допомагає тим, хто пішов в політику. Звичайно, дуже важливо мати по цьому часі вже якісь певну стратегію, політичний проект, певні тези і таке всі інше, але важливо, щоб це було це. Ми подали себе це переконання, що держава є нам щось чуже, що вона не красива, воно є брудне, от, і нам цим треба займатися, давайте краще взяти громадянські ініціативи. Так не діє, так не діє. Історичний досвід говорить тільки тоді, що зміни справді починаються тоді, коли громадянське суспільство може вийти з себе оцей політичний десант і почати реально міняти країну, чому щиро і собі бажаю. Я вважаю, що українське громадянське суспільство – суспільство дуже високої якості. Я не знаю зараз іншого такого громадянського суспільства в світі, яке таке самоорганізоване, яке так активно діє, яке таке красиве. От, але що я вважаю, що маємо зараз громадянський новий стан. І цей стан є позитивний, його треба використати. Маємо стан тому, що ми вже мали першу спробу взяти владу. Я маю на увазі перша команда Порошенка, яка була, знаєте, Dream Team, і там було дуже багато діячів із нашого громадянського сектору. Вони не втрималися. От, це було велике розчарування, без сумніву, але, дуже важливо, не дістали дуже необхідний досвід. Ми маємо нарешті громадянське суспільство, члени якого, особливо активні члени, мають негативний досвід, як не треба працювати в державі. Це дуже добрий досвід, мимо того, що він негативний. І тому я кажу, знаєте, що це те, ми вже тепер на іншому рівні. І я маю таку тезу, що про треба організацію другого заходу. Що ті люди, які вже були при владі перший раз, які вийшли з тієї влади з причин, яких незалежні, це досвід треба скористатися, треба організувати їхній другий захід до влади. Звичайно, вже з іншим політичним проектом і таке всі інше, але те, що я вважаю, знову ж таки, я дивлюся на громадянське суспільство України з величезною надією, з любов'ю, можу сказати так, але ще й тому я вважаю, що воно пройшло дуже довгий, дуже довгий шлях, і цей шлях є радше позитивний і дуже позитивний. Залишилось тільки, мовно кажучи, останній кілометр. Але що робить війна? Війна прискорює речі. Можливо, ці останні кілометри зараз, знаєте, скорочаться до таких пару десятків метрів. Але мусимо їх зробити. Тому що без цього я не бачу далі далі розквіт України. Ми будемо існувати, тому що вміємо виживати, і ми можемо вижити безконечно, але це виживання, радше стагнація, як це було по 24 лютого. А ми цього більше не хочемо. Нам треба розвиток, нам треба ривок і таке все інше. І тому я дуже вважаю, що, власне, це, власне, треба на першу чергу націлити свою увагу, як організувати прихід, оцей політичний десант, про який я говорю, але цей політичний десант, який буде також використовувати досвід тих, кому вже не вдалося перший раз.
Да, і <clears throat> дуже мені імпонує, що ви постійно говорите про розвиток і про сталість, тому що у нас така велика небезпека підміняти розвиток змінами, які можуть бути різними, але в них може бути не присутня незворотність, але вони будуть на перший погляд дуже схожі на розвиток. І тому дійсно.
Ви абсолютно маєте рацію. Абсолютно маєте рацію. Проблема є в тому в історії, що дуже багато держав починають розвиватися, дуже швидко розвиватися, але потім не втримуються. Знаєте, літак, який піднявся, то й падає. Тому ключове питання зараз не просто, знаєте, швидкі зміни. Ключове питання зараз, як вийти на цю орбіту розвитку, але сталого розвитку. Сталий розвиток чи sustainable development. Це ключовий виклик, ключові слова, ключові основа будь-якої політичної програми для українців, які дійсно хочуть перевести Україну в іншу категорію.